Заходьте, будь ласка.
По цьому дому, по веселому, чи дозволите заколядувати?
Колядуйте, просимо, дякуємо.
Колядувати, дім звеселяти.
Христа прославляти. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю. Просим тебе, царю, просимо всі нині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Вже прислав.
Слава Богу, люди чесні, я посол до вас небесний, майте волю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, мир і радість принесе.
Вже
Прийшла Зима весела, па-ла-ла-ла-ла-ла, па-ла-ла, снігом вкрила міста й села, па-ла-ла-ла-ла-ла, па-ла-ла. Тож радійте, веселіться, па-ла-ла, па-ла-ла, па-ла-ла. Вже прийшла зима весела, па-ла-ла-ла-ла-ла, па-ла-ла. Новий рік, Різдво Христове, па-ла-ла-ла-ла-ла, па-ла-ла. Папухи кутя коляди, па-ла-ла-ла-ла-ла, па-ла-ла. Ми вертепом колядуймо, па-ла-ла, па-ла-ла, па-ла-ла. І співаєм, і віршуєм, па-ла-ла-ла-ла, па-ла-ла. Хай вам щастя Бог дарує, па-ла-ла-ла-ла, па-ла-ла. І молитви ваші чує, па-ла-ла-ла-ла, па-ла-ла. Друзі, щиро привітаймо, па-ла-ла, па-ла-ла, па-ла-ла. Хором дружно заспіваймо, па-ла-ла-ла-ла, па-ла-ла. Па-ла-ла-ла-ла, па-ла-ла.
Слава Богу, добрі люди, хай добро з вами буде.
Весь світ нині звеселився, бо Божий син народився.
Ой, сивая та й зозуленька.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в одному та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в тім саду три тереми.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в першому ясен місяць.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в другому красне сонце.
Щедрий вечір, добрий вечір, Добрим людям на здоров'я.
А в третьому дрібні зірки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ясен місяць пан господар.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Красне сонце, жона його.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Дрібні зірки їхні діти.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Дякую вам, люди добрі, за те, що пустили нас колядувати.
Бажаємо вам свята в здоров'ї та злагоді спровадити, та в мирі і любові дочекатися інших.
Оце наш міхоноша. В нього мішок хороший для хліба, для сала, для всього, що дасте, та в нього покладете.
А ми на цьому всім чесним та гречним низенько вклоняємось. Прощавайте та злого на нас не майте.
Дякуємо вам, дякуємо, що прийшли до нас заколядувати. Міхоноша, а ну давай, заплутались у нас трішки. Наш о, це вам гостинці. І дуже дякуємо, що до нас прийшли заколядувати. Радості, миру, здоров'я, успіхів у навчанні у новому році. І приходьте до нас іще.
Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо вам дуже, що